Америці автомобілі вони світять ширше, ніж в, Поль... в Європі. Бо в Європі ліва фара ближче і вужче, а права далі.
Ага. А,
І вони техогляд, коли проходиш, е, чи щось там питали, провіряли, чи були з цим якісь проблеми?
е, там, де мені машину ремонтували, та вони ж ну, щось робили, бо коли я вже приїхав на бадання технічне, це перше вони пере, перевірили, і фари, ну як, ну, як, як в Європі світять.
А.
Тобто, ну щось робили, що не знаю, але, типу, ну, на те, ну, ТО пройшов взагалі.
Ну, вони, мабуть, програмно настроїли, як треба було.
Скоріш за все, бо приходив фотоелектрик, якого ми, ми, ми довго всі чекали, і щось ну, з, ну, з тими фарами зробив, підлаштував, ну і типу, ну, бадання технічне перше пройшов, ну, взагалі там без, без проблем.
Але так нормальний вроді сервіс такий.
От.
Все зробили, все зробили комплексно, правильно, ні- нікуди їздити не треба, возити.
Ко, е, да, да, все, все комплексно, єдине, чого не змогли зробити поворотники, я не знаю. Ну, що щось пішло не так.
Ну, поворотники, там їм треба було лампу е, вскривати, перепаювати діоди і.
Скоріш за все, скоріш за все. А той номер, що ви дали, там український сервіс, українці, ну, <laughs> вони знають, як, <laughs> як то все можна зробити, ну, як, без всяких там розборок і замін зайвих.